Немає слів, немає співчуття, вони йдуть, а в нас є ще сім'я. Прости, матусю, але я мушу йти. Тебе цілую, а ти мене благослови. Ти не журися, бо йдемо ми за рідну неньку. Помолися, і стане легше на серденьку. Я вклоняюсь, що виростила ти героя. Ну що зробити, коли запанувала зброя? Прости, матусю, благаю, не журися, мамо. І ти, сестричко, не плач, будь ласочка, так само. Я віддаю себе за рідну мову солов'їну, за свою, чуєш, за свою рідну Україну. Знаю я, що повстане земля і розквітнуть сади України. Ти і я, брат за брата до кінця, і щасливим буде життя країни. Навколо кулі, а я тобі співаю, з нами Бог, і добре це я знаю. І нехай помремо ми за Україну, прийде час і встанемо з руїни. Але навіщо, навіщо кровопролиття? Нам не для цього Господь подарував життя. Повстав Майдан, щоб вигнати у пекло Юду, і відповість за все антихрист перед Божим судом. Завжди ідемо вперед до кінця, боротись будемо, немає вороття. Кубло зміїне зрушили й розбіглись тварюки. Тепер українці не знають слова муки. Не знають слова муки. Знаю я, що повстане земля і розквітнуть сади України. Ти і я, брат за брата до кінця, і щасливим буде життя країни. Знаю я, що повстане земля і розквітнуть сади України.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Знаю я, що повстане земля і розквітнуть сади України. Ти і я, брат за брата до кінця, і щасливим буде життя країни України.
Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. 1917 року, відразу після зречення останнього російського імператора, в Україні розгортається національно-демократична революція. У березні її громадсько-політичним центром стає Центральна Рада, головою якої був обраний видатний учений, активний діяч національного руху Михайло Грушевський. Стрижнем законотворчої діяльності Центральної Ради стали чотири універсали – державно-політичні акти, призначені до загального відома. Ухваленню першого універсалу передували напружені переговори між тимчасовим урядом і делегацією Центральної Ради. Наразившись на категоричну відмову, Центральна Рада зреагувала рішуче. 23 червня 1917 року на військовому з'їзді вона оприлюднила свій перший універсал, в якому висловила намір творити новий лад вільної автономії України, визначаючи, що робитиметься це, не відділяючись від усієї Росії. Незабаром Центральна Рада оголосила про створення першого українського уряду, Генерального секретаріату, головою якого став відомий письменник та громадський діяч Володимир Винниченко.
Тепер уже тимчасовий уряд відряджає до Києва своїх авторитетних міністрів. 2 дні переговорів привели до компромісу. Тимчасовий уряд визнав Центральну Раду крайовим органом управління в Україні, Генеральний секретаріат – крайовим урядом. Другий універсал, оприлюднений 13 липня, був необхідним на той час компромісом. 7-8 листопада 1917 року владу в Росії захопили більшовики на чолі з Володимиром Леніним. 9 листопада Центральна Рада заявила, що буде рішуче боротися з усіма спробами підтримки цього повстання в Україні. 20 листопада 1917 року Центральна Рада оприлюднює свій третій універсал. У документі проголошено Українську Народну Республіку у складі 9 губерній, де українці становили більшість. Третій універсал скасовував поміщицьке землеволодіння, проголошував необхідність судової реформи, впроваджував восьмигодинний робочий день і контроль за виробництвом. Однак проголошення УНР аж ніяк не відповідало намірам центральної більшовицької влади, яка намагалася якнайшвидше встановити контроль над територією України. Захопивши Харків, 30-тисячне більшовицьке військо швидко просувалося на Київ. 24 січня 1918 року Центральна Рада ухвалює четвертий універсал, текст якого оголосив Михайло Грушевський. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. 29 січня під Крутами відбувся бій, де вирішувалась доля Києва. Захищаючи українську землю, тут героїчно загинули понад 300 студентів, гімназистів. У ці ж січневі дні в Києві більшовики вчинили заколот, відомий як повстання робітників заводу «Арсенал». Після кількаденного обстрілу міста з гармат радянські війська захопили Київ. У лютому 1918 року делегація УНР уклала у Бресті мирну угоду з представниками Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії та Туреччини. Вже за тиждень дивізії нових союзників Центральної Ради увійшли на територію України. В умовах окупації Центральна Рада переїхала до Києва, номінально повернула собі владу в Україні, продовжила законотворчу діяльність, але реальна сила належала окупаційним військам. Попри складні обставини, Центральна Рада на своєму засіданні 29 квітня схвалює Конституцію Української Народної Республіки під назвою «Статут про державний устрій, права і вольності УНР». Але це пам'ятне засідання Української Центральної Ради виявилося останнім в її історії. Того ж 29 квітня за підтримки німецької військової влади гетьманом Української держави обирається Павло Скоропадський.
З падінням Центральної Ради завершився драматичний, сповнений боротьби і надій період українського державотворення та революції.